Усім доброго здоров'я! Сьогодні невелике відео про те, як ми організували зберігання продуктів у морозильній скрині. Основною проблемою зберігання саме у скрині є те, що усі продукти знаходяться в одному відсіку, і їх запахи можуть перемішуватися або натягувати неприємний запах самої камери. У вертикальних морозильних шафах такої проблеми немає, адже там все розподілено по окремим шухлядам, як у холодильнику. Але й коштують такі камери відчутно дорожче. Отже, для вирішення цього питання є декілька способів, але ми обрали для себе, на нашу думку, найзручніший та найдешевший, а саме вакуумування продуктів за допомогою відповідної техніки. Пристрій цей дуже простий у використанні, легкий, надійний, вироблений з доволі якісного пластику і не коштує усі гроші світу. На ринку представлено багато моделей різних виробників, різних форм-факторів, розмірів, але всі вони зводяться до одного і того ж принципу роботи. Пристрій працює від мережі у двісті двадцять вольт. У нашому випадку це механічне керування за допомогою чотирьох клавіш: запайка пакету, вибір режиму роботи, вибір типу продукту сухий чи вологий та кнопка вакуумування і запайки. На цьому все. Продукти вакуумуються у спеціальних пакетах, які необхідно придбати додатково. Щоб розпочати роботу, нам потрібно відрізати необхідний за величиною шматок пакета. Стараємося підібрати під тип продукту, під його розмір, аби більше не відрізнати, чим це потрібно. Стараємося також робити це максимально рівно. Якщо не вийшло, то нічого страшного, на якість це не вплине. А потім, коли закінчимо, можна підрізати і зробити все естетично гарно. Після того, як ми відрізали наш пакет, ми відкриваємо кришку пристрою і під нею бачимо вакуумну камеру і стрічку, за допомогою якої пакети запаюються. Беремо наш пакет, розміщуємо його край на стрічці, щільно закриваємо кришку, для цього у нас є фіксатори з обох сторін. Натискаємо на кнопку запаювання і загорається синій діод. Кілька секунд і все готово. Про те, що процес завершено, нам сигналізує затухання синього діода. Відкриваємо кришку і отримуємо ось такий пакет рівненько запаяний і готовий для того, аби в нього помістили нашу продукцію. Що пропоную і зробити? На прикладі дуже смачних млинців із м'ясом. Складати можна продукцію як в один ряд, так і у декілька, так як вам подобається. Мені особисто гарніше виглядає ось так, як я роблю. Коли продукти складаємо в один ряд, вони тоді щільніше вакуумуються і гарніше виглядають. Після того, як склали, ми знову ж таки відкриваємо кришку і кладемо наш пакет, інший його край, у вакуумну камеру. Глибше, ніж ми робили це в попередній раз. Закриваємо кришку, натискаємо кнопку вакуумації та запайки і спостерігаємо за магією.
Кілька секунд, і повітря всередині вже немає. Синій діод скоро згасне, а значить, усе буде готово. Все, відкриваємо кришку і отримуємо ось таку упаковку нашого продукту. Усе щільно запаковано, дуже охайно та естетично, повітря всередині немає, що дозволить зберігатися напівфабрикатам, м'ясу, рибі та іншій їжі набагато довше. А найважливіше — не вбирати в себе сторонні запахи інших продуктів. А як ви зберігаєте продукти в морозилці?